Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. На вулиці тепленько, сьогодні плюс 12 зранку, ну туман. Тихо-тихо, вітру нема, у нас це рідкість, щоб була така тиха, спокійна погода. Ну, ще не зрозуміло вдень, що буде. Обіцяють сонечко. Ці дні трішечки тумани вранці, то понасипало скрізь листя. Сьогодні хочу, напевно, позгрібати трохи листя і буду його прикопувати на городі. І добриво буде, і менше буде туди на кучу. Бо там також повно, ще треба помідори мені виривати, ще є що туди кидати. Ще квітує. Забула, як називається квіточка, напишу. Рожева вже відцвіла, а фіолетова ще квітує. Чи вона пізніша, чи те, що вона рожева ось тут ось. Ось. Поруч прям. Можливо, тому що там більше сонечка, а тут тінь, тому, можливо, пізніше. Ще є багато бутонів на трояндах, квітують. Де-не-де квіточки, а гарно. Ельторо ще он має скільки бутонів, буде квітувати. Крокус Роуз випускає де-не-де по квіточки. Краса. Pink Intuition лише має один бутон. Ну, можливо, тому що тут її багато поруч з нею різних квітів, можливо, тому вона не може розростись, побачу. Треба буде трішечки ось цю траву обкопати. Я її кожного року так обкопую, стримую, бо вона дуже розростається. Ексельза вже обсипається, особливо зверху. Багато листя вже з неї обсипалося. Ой, вчора у нас тут було Цезар вдень гавкає, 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 гавкає. Думаю, що таке? І сюди показує, але гавкав аж там на доріжки. Ага, а прибіг і сюди показує. Ну, я так і зрозуміла, що не їжак, бо їжака він не боїться. А це так і лізе, і назад.
От. Я вже пішла в хату, біля вікна стояла, дивилася, відігнала його. Потім вийшла перестелити йому коврик на сонечко. А ось тут сонечко таке якраз було куточком. Змія лежить. Боже мій. Я по ній камінцями кидала, а вона лежить хоч би що. Потім повернулася, сичить до мене. Я побігла за лопатою. Цезар прибіг. Я його бігом за хату заманула, щоб він її не побачив знову, бо боялася, щоб вона його не вкусила. От. І вона заповзла ось так сюдою-сюдою. І в барвінок ось сюди. Ось тут, під цією спіреєю. Добре, що у нас тут є сусід, який не боїться, прийшов. Відразу не міг її знайти лопатою, так гарбав-гарбав. А потім вона поповзла до цієї, до Ельтору, ой, до крокус роуз трояндочки. І він стояв з цієї сторони, і вона на розу і на нього. То він так бахкав по цій троянді тут. Ну, викинув її, він не боїться. Викинув десь за городи виніс, слава Богу. Це капець. Ой, я так боюся, їх страшне. На цій крокус роуз також, дивіться, скільки бутонів. І квітує, квітує помаленьку. Гарна трояндочка. Я її тут стримую. Кущиком он повипускала, які, я не знаю, напевно, більше як 2 метри. Хочу, напевно, попробувати їх поприкопувати. Ось ці довгі от лози прикопаю. Можливо, вкоріниться також. Виноград також вже весь пожовтів скрізь, обсипається. Черешні ще тримаються, поки ще не було такого морозу сильного. Не дуже обсипається. Навіть, я так скажу, що влітку, коли була спека, з неї більше сипалося листячка, чим зараз, після дощів. Хоча я поливала газон, ну, таке пекло було, засуха така. Мімідем. Дуже гарна троянда. І трояндочка незнайомка. Ну, вона тут росла, як ми купили будинок. Ще також має бутони. Півонії вже почорніли від цих туманів, від дощів. Треба буде їх обрізати. Треба буде вже шланги поскручувати, позбирати також.
Є багато осінньої роботи, що треба буде мені підготувати город до посадки часнику, перебрати. Я й забулася геть, я це що з сусідкою говорила, треба дістати, перебрати часник на посадку. А зараз хочу піти, поставлю, у мене там залишилось кусочок кабака і спечу собі пиріжків з кабаком. Поки все одно сиро після туману, мокре листя, а потім трішечки виясниться та й піду на вулицю вже працювати. Пиріжки вже готові, м'якесенькі, м'якесенькі. Зараз покажу вам, які м'якусінькі. Смакота. Дуже люблю пиріжки з кабаком, обожнюю. Смакота. А як пахнуть! Рецепт у мене є на каналі, посилання залишу під відео. Хто любить, можете приготувати. Смакота. Всім, хто їсть, смачного.
За хатою листя повигрібала, пообідала. І зараз піду на городі, тут буду вигрібати. Думаю, просохло, хоч вночі і дощик був, але вон вітерець, сонечко, все гарно попідсихало. Так що зараз візьмусь, помалесенько буду і тут гребти. Листячко прикопую, що буду викидати туди в ящики, що прикопувати, бо ящики <laughs> майже повні, а листя ще дуже-дуже багато, ще дуже багато квітів будуть обрізатися. На городі помідори, те все піде на кучу. Так що і ще на черешнях повні ж листя, це так, що там трішечки пообсипалося. Ой, а тут під горіхом повно. Ну, хоч добре, що весь вже обсипався, так що зараз вигрібу його тут, бо знову обіцяють 2 дні дощ. Коли воно потім висохне, Бог його знає.
На сьогодні все. Мокровато трохи тут, поки тут вигрібла все. Поприкопала. Якби не прикопала, то було б швидше набагато так. Ну, решта згребла на купицю. Підуть дощі та й підуть. Хай буде на кучі вже хоч потім вже після дощів візьму. Хоча побачу, може і не буде дощу завтра. Добра ще куча. Є що прикопувати. Помідори вже також треба буде повиривати ось ці. Сонечко вже сховалося. Воно хоч добре, що тихо стало. Побачимо, як не буде дощу завтра зранку, не буде мокро, то можливо ще вранці піду і швиденько до обіду, бо дощ показує з обіду, то можливо ще до обіду поприкопую те листя. Бо воно мене, як то кажуть, кортить мулі доробити. Сьогодні вже я не встигаю. Да, Цезар? Належався на сонечко сьогодні. Слава Богу, розходив трошки лапку, вже краще ходить. Сьогодні наче вислали ті вітамінки йому для суставів. Ми вже давненько йому не давали, я ж кажу, так що треба проп'є ще ті вітамінки. В нього буває таке, але цей раз він прямо добре завернув ту лапку, ганяв, перечепився. Да, собака? Що собаки там гавкають, да? Собаки там гавкають. Цезар. Мазунчик. Йдемо на подвір'ячко, да? Підемо вже їсточки. Да? Підемо їсточки, собака маленька. Тихо, тихо. Гуси знову полетіли. Вже не видно, погано, погано видно в небі. Багато сьогодні їх так летіло. Вже молоденький місяць з'явився знову. Так що ось так минув мій день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне тихої мирної ночі і до зустрічі в наступному відео.